Перед тем, как наступать, противник глубоко инфильтрирует в наши оборонительные позиции свои диверсионно-разведывательные группы, которые просачиваются и, как в старые времена, наводят удары вражеского высокоточного оружия, воздействуют на нашу авиацию с теми же П З Р К, даже если не сбивают, то, что ты над своей территорией не можешь спокойно летать, очень сильно мешает полноценной работе. Осуществляют разведку в интересах, доразведку объектов в интересах наземных сил, создают панику, а также нередко захватывают наши вражеские опорные пункты.
Впервые с тысяча девятьсот сорок первого года противник, пусть это бывшая республика Советского Союза, но противник э, вторгся на территорию бывшей теперь уже эр эс эф эс эр.
Произошедшее вторжение под Курск. По ряду причин наши СМИ не называют события так, как есть. Какая-то дичь про то, что зашли вражеские Д Р Г, помилуй бог. Зашли регулярные части силами нескольких бригад при полном поддержке П В О, при активном участии вражеских войск, не только хохломутанских, но и подразделений НАТО, это полноценное вторжение. Но, во-первых, а кого это удивляет?
Мы все равно должны ставить, вот гражданская позиция, не смотрите всяких, так сказать, э, оголтелых пропагандистов, которые затуманивают мозги. Мы должны даже в сети, даже, так сказать, используя наши ресурсы, ставить вопросы. Например, почему сама операция началась с нарушения всех канонов? И как американцы начинали в Ираке? Они начинали с выбивания верхушки, с парализации тыла, чтобы сэкономить кровь своих бойцов. А это пиндосы, вот, как враждебная нам цивилизация. Почему вы начали все через пень, колоду? Вот эти вопросы, Юра, извини, я все равно буду ставить, потому что без наказания тех, кто это допустил, кто бросил войска безвоздушной кампании, да, что, что, это мы должны это поднимать. И сейчас, кстати говоря, войска, вторгнувшиеся в, на, в Курскую область, они на самом деле тоже, они, ну, возьмут они немножко бензина на месте, там, не знаю, консервов, еды из магазинов, но и к ним нужно подвозить все, боеп-, все, все припасы. Вот вам критерий, где ваша ВВС. Вот вы сумеете перебить им снабжение, им же надо возить топливо. Вот, и, собственно говоря, мы должны ставить этот вопрос. И топливо, и боеприпасы, и прочее. Подавить ПВО и пресечь, пресечь снабжение этой группировки. Вот это сейчас проверка на дееспособность.
Конкретно, якщо брати ділянку відповідальності нашої бригади, то в нас стабільно, ворог відбивається, знищується, в нього просування його на цьому напрямку зупинено. Сьогодні вночі він намагався великими силами Штурмувати. Було дванадцять одиниць техніки йшло на, наш, на наших військових, на наші опорні пункти. Була кілька, кілька технік, технік, одиниць техніки було знищено, піхота була розсіяна та розбіглася. Зараз виявляється розвідкою та артилерією, F P V знищуються залишки штурмуючих підрозділів. Да, так воно відбувається. Тобто штурми відбуваються постійно. Постійно йде піхота противника, по дві-три особи не збираються, накопичуються на певних, на певних ділянках, а потім вони штурмують наші, наші вже опорні пункти. Тобто це постійне дійство, постійне бої, постійне знищення ворога. Так, так воно, як кажуть, дуже багато кажеться, але в дійсності воно так і відбувається. То тільки що приїхав з командного пункту, і там постійно штурми, і працює наша артилерія, працюють F P V, всі злагоджені, знищують ворога. Так воно є. Да, це я ж кажу, сьогодні вночі було дванадцять одиниць техніки, їх три... Ні, це такі випадки не дуже часто відбуваються саме на нашому напрямку. Техніки стало набагато менше, а, але інколи противник намагається застосовувати техніку. Вони думають, якщо не вдається піхотою, то ми зараз вдаримо а, великою кількістю техніки і проб'ємо оборону. Але у нас дуже сильно налагоджена система аеророзвідки, F P V, артилерії. Це діє все в одному організмі, через, контролюється через штаб. А, і тобто, якщо тільки фіксується, починає фіксувати аеророзвідка висування противника, одразу піднімається кілька десятків F P V-дронів, артилерія вже пристріляна, а, і одразу наноситься вогневе ураження противнику. Я вам точно не можу по цифрам казати, скільки співвідношення по артилерійських засобах, це треба питати в розві-, у розвідників, але ну, те, що їх більше мається, я, як особового складу це точно, і артилерія це точно так і є. Це, Це так і є. А противник, дивіться, полегшення не відбулося за ситуацію на Курщині. А, то, то противник не полишає спроби і не хоче полишати цей напрямок і втрачати тут свою ініціативу. Тому а, штурми як продовжились в великої кількості, так вони і є. З приводу кількості боєприпасів, противник застосовує тактику малих груп, на які де більше витрачається більше боєприпасів. А, тобто уразити дві людини, які рухаються, артилерії дуже важко. А і F P V також важко їх дістати, бо вони ховаються по посадкам. А, тому більше йде розхід снарядів а, на знищення противника. Тобто боєприпаси вони є, але їх треба ще більше, бо противник змінює свою тактику ведення бойових дій і адаптується під ситуацію. А, проходила така інформація, навіть мені хлопці підтверджують, що деякі підрозділи, не, не деякі, там один підрозділ, я не буду називати, а, поїхав на Курщину, але від цього легше з F P V саме не стало. І перед цим ви казали саме про засоби РЕБ. А я хочу сказати, що РЕБ – це не тільки якісь локальні там на автомобілі чи на позиції, це е, також нам потребуються зараз спеціалісти в РЕБі, як підрозділу, який знищує, не, не знищує, збиває з курсу, а не дає ро-, ро-, працювати F P V, а також розвідувальним крилом, а, який перебуває між зв'язок. Тому, якщо е, бажаючі є, ми чекаємо спеціалістів до нашого підрозділу роти РЕБу.
Я не раз її бачив, дійсно є лінія оборони, вона будувалася і раніше, і готувалася до цього. Але треба сказати, що ця лінія оборони дуже хороша, але для хорошої лінії оборони потребується певна кількість особового складу, щоб забезпечити повноцінну її діяльність. Тут я не можу сказати, бо на нашій конкретній ділянці ми і самі вибудували нову лінію оборони, створили опорні пункти, і противник, як бачите, відмовився, не відмовився, не, не, не виходить в нього просунутися до траси Покровськ-Константинівка. Траса продовжує діяти, по ній можна пересуватися. Так, там іноді бувають, залітають еф пі ві, але треба не ловити гаву і працювати дуже професійно. Та як? Зимою холодно, влітку жарко. Ну, це звичайна ситуація, я не можу сказати. В нас добре діє система логістики забезпечення підрозділів. Також ми, також ми починаємо застосовувати а, наземні дрони, а, з, які підвозять а, як воду, як і боєприпаси, все інше. Ми розвиваємося на цьому напрямку, намагаємося берегти особовий склад. Тобто ми особливо не відчуваємо якусь а, потребу в чомусь. Вона у нас дуже нова вже. Бригада, розумієте, вже третій рік на війні. А все вибудовано до, не скажу, що до ідеальної системи, але дуже доброї системи, яка працює і дає змогу військовослужбовцям працювати а, як можна комфортніше. А, є проблеми певні, а вже ж з авіацією противника, а, каби падають кожні там півгодини, кожні двадцять хвилин, десять хвилин, буває частіше, але, наприклад, я бачив там годину тому, буквально за годину чотири, чотири постріли, ну, скидів кабів було в напрямку, в нашому напрямку. Так, це українські розробки. Для чого вони потрібні? По-перше, це перша інтеграція в, в діяльність нашої бригади, це забезпечення саме платформ, на яких можна підвозити, я казав вже, забезпечення для підрозділів. А друге, вже ми активно починаємо розвивати і е, інтегрувати самі бойові системи. Ми хочемо берегти особовий склад. Солдати – це наше все, військовослужбовці, люди, треба їх берегти. Тому ми намагаємося розвити саме роботизовані системи ураження. Я не пам'ятаю і не буду казати, як вони називаються, але це турелі на платформах. Там не скільки технічно, не технічно, не скільки питання в самих платформах, скільки забезпечення безперебійного зв'язку та управління. Це дуже складна система, бо повинні бути ретранслятори, певні антени, які налагоджені так, і це інтегрувати як підрозділ, навчити підрозділ, це не відбувається просто так. А це дуже технічні такі вже е, вимоги до особового складу, а, які б могли забезпечувати діяльність. Тобто ми формуємо навіть нові підрозділи а, безпілотних систем, не безпілотних систем, але наземного, наземного базування.